Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, які згідно норм чинного законодавства України, які групи діток мають пільги на харчування в школах і садочках. В Україні на даний момент є певні соціальні категорії дітей, які мають право отримувати пільги на харчування у своєму закладі освіти, чи то школа, чи то дитячий садочок. На заклади вищої освіти це не поширюється. Отже, хто ж може розраховувати на безкоштовне харчування? Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються у спеціальних та інклюзивних класах, діти з малозабезпечених сімей, діти з сімей загиблих, померлих ветеранів війни та сімей загиблих захисників і захисниць України, діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, учні закладів освіти, які розташовані на територіях радіоактивного забруднення, діти, евакуйовані із зони відчуження, діти, які є особами з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи і тих, що проживали у зоні безумовного відселення в момент аварії, з моменту аварії. Крім того, органи місцевого самоврядування на місцях можуть визначати інші категорії дітей, які можуть отримувати безоплатне харчування. Якщо в сім'ї троє і більше дітей, то розмір плати за харчування зменшується на п'ятдесят відсотків. Для дітей, які ж взагалі потрібно подати документи, щоб ви могли, ваші діти могли скористатися даною пільгою. Для дітей-сиріт документом буде рішення суду або місце або місцевого виконавчого комітету про надання статусу дитині-сироти. Для дітей з особливими освітніми потребами це висновок інклюзивно-ресурсного центру. Для батьків дітей із малозабезпечених сімей та сімей довідка про призначення матеріальної допомоги, якщо ви її отримуєте. Для дітей з-поміж осіб, залежно від ситуації, інвалідність одного з батьків, смерть, участь у бойових діях. Це можуть бути відповідні довідки або посвідчені, посвідчення батьків, які підтверджують факт інвалідності або смерті. Для дітей зі статусом В П О, дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, це довідка про взяття на облік В П О та рішення виконавчого комітету про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів відповідно. Для дітей із багатодітних сімей копія посвідчення про надання статусу багатодітної родини. Деякі місцеві ради, крім зазначених документів, також встановлюють подання до закладу копії свідоцтва про народження дитини та довідки про склад сім'ї. Тож, будь ласка, хто з переліку, який я тільки що назвала, знайте, що ваші діти мають право на безкоштовне харчування у закладі освіти, тобто або у школі чи у садочку. На заклади вищої освіти це правило не поширюється. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.